Івано-Франківськ таки матиме професійний футбольний клуб. Принаймні надію на це висловив голова Федерації футболу в області Тарас Клим під час засідання виконкому обласної федерації. У своєму виступі він пригадав, як на Прикарпатті побував президент України Петро Порошенко і разом з президентом Федерації футболу України заклав капсулу під будівництво стадіону зі штучним покриттям для юнацького футболу.
За 25 років, поки я маю відношення до федерації, такі люди по футбольних питаннях до нас не приїжджали. Ви знаєте, про що йде мова? Йде мова про <clears throat> закладення і початок офіційного будівництва за програмою Хектрік УЄФА штучного поля стандартних розмірів 68 на 105, яке буде, я надіюся, після цих подій буде збудовано.
За словами Тараса Клима, основою професійного футболу повинна бути піраміда, внизу якої спецшколи. На користь того, що на Прикарпатті все ж буде професійний футбол, у своїй доповіді він наводить те, що є багато професійних фахівців та експертів в цій галузі, а також підтримка зі сторони влади та народних депутатів. Говорили на засіданні і про створення професійної футбольної академії на базі спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл і про наміри розвитку масового футболу.
Створення у місті Івано-Франківську сучасної футбольної інфраструктури. Ми вже цю справу почали. Будівництво стадіону, про яке ми зараз говорили. Також в його програмі і в наших спільних намірах є будівництво комплексу футбольних полів у міській спортивно-відпочинковій зоні на території міського центрального стадіону «Рух», це друга черга. Ну і, звичайно, така наша біль, і ми вже по-різному його називаємо. Дехто називає його Брестською фортецею. Цей наш стадіон, який 30 років будується, не добудовується. Є надія, що і дійде третя черга і до цього довгобуду.
На засіданні виконкому обласної федерації футболу обрали робочу групу зі створення акціонерного товариства професійного футбольного клубу «Івано-Франківськ». Її очолив Тарас Клим. При цьому голова обласної федерації футболу заявив, що не має амбіцій очолити у майбутньому цей клуб.